В рамках свята відбулося нагородження переможців другого міського етапу 11-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Сам конкурс пройшов 19 листопада на базі загальноосвітньої школи номер 5. У ньому взяли участь 142 учні зі всіх шкіл міста та гімназії. Переможцями стали 27 найкращих знавців рідної мови. Власне, їх і вшановували на урочистостях у Центрі художньої творчості дітей, юнацтва та молоді.
Кожен з нас думає словом, спілкується за допомогою мови. І мені приємно сьогодні в залі бачити ті обличчя, які я бачу кожного разу, коли проводимо чи конкурси різноманітні мовно-літературні, чи олімпіади з української мови та літератури. Дуже приємно, що досить добрими є наші результати і на третьому обласному, а також четвертому всеукраїнському рівнях серед усіх знавців рідної мови. Відповідно, сьогодні в рамках цього свята ми будемо проводити нагородження переможців другого міського етапу конкурсу з української мови імені Петра Яцика.
На святі діти отримали подарунки, придбані за кошти міського бюджету. 9 калуських школярів стали учасниками третього обласного етапу конкурсу, а троє з них – учень 4 класу загальноосвітньої школи номер 9 Артем Павлюк, п'ятикласниця 7-ї школи Леся Чебан і десятикласниця гімназії Любов Василик – представляли нашу область у фінальному етапі конкурсу. Підсумків конкурсу наразі немає. Юним знавцям рідної мови своє мистецтво дарували вихованці творчих колективів Центру художньої творчості дітей, юнацтва і молоді. Завершилося свято веселими іграми та конкурсами.